Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Дякую, що дивитесь наш канал. Сподіваюсь, ви вже встигли підписатися. Сьогодні тема уроку – обчислення добутків за таблицею множення, порівняння виразу і числа, звичайно ж, розв'язування задач. Продзвенів уже дзвінок. Починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Книжку, зошит, ручку й олівці. Якщо приготувалися, ви молодці. Давайте розгорнемо зошиток та швиденько запишемо сьогоднішнє число. Пропишемо каліграфічну хвилинку число 95, один рядочок. Давайте з вами разом обчислимо вирази. Добуток числа 3 та 2 помножити на 5. 3 помножити на 2 буде 6. 6 помножити на 5 буде 30. Частка чисел 16 і 4 помножити на 5. 16 ділимо на 4 буде 4. 4 помножити на 5 буде 20. 36 поділити на 4 та поділити на 3. 36 ділимо на 4 буде 9. 9 ділимо на 3 буде 3. Наступний 3 множимо на 4 та ділимо на 2. 3 помножити на 4 буде 12. 12 поділити на 2 буде 6. 10 поділити на 2 та помножити на 5. 10 ділимо на 2 буде 5 та помножити на 5 буде 25. Молодці, ви впоралися. На параді в одній колоні крокувало 5 солдат у 4 рядах, а в іншій по 4 солдати в 5 рядах. Визнач, чи однакова кількість солдат у цих колонах. Дивимось, 5 солдат у 4 рядах. Тобто 5 помножити на 4. А в іншому навпаки. По 4 солдати в 5 колонах. Правильно, 4 помножити на 5. Кількість цих солдат 20. Що в першій, що в другій колоні. Розглянь таблицю множення та прочитай, як можна знайти добуток чисел 5 і 4. Давайте подивимось. В нас є таблиця. В нас є рожева лінія, так, яка йде зліва направо.
від 2 до 9. І є табличка, так, рядочок від 2 до 5 бачимо. Щоб знайти нам добуток, нам потрібно з вами спочатку знайти перший множник. Перший множник у нас буде блакитного кольору. Знаходжу число 5. Далі другий множник заходжу в рожевий рядочку. Тобто 5 множу на 4 буде дорівнювати 20. Ще раз, в першому рядку і першому стовпці записані множники. Від першого і другого множників умовно ми проводимо дві стрілочки. У комірці, де вони перетинаються, ми отримаємо результат. Знайди добутки, скориставшись цією таблицею. 4 помножити на 8 буде 32. 5 помножити на 5 буде 25. 8 помножити на 5 буде 40. 5 помножити на 7 – 35. 6 помножити на 4 – 24. 7 помножити на 4 – 28. Мої ж ви розумнички, я вами дуже пишаюся. За таблицею спробуй назвати всі добутки, значення яких дорівнюють 12 та 24. Розглядаємо. 3 помножити на 4 – 12. 4 помножити на 3 – 12. 6 помножити на 2 дорівнює 12. І, звичайно, 2 помножити на 6 дорівнює 12. Тепер знайдемо значення добутків, яких дорівнює 24. 3 помножити на 8 – 24. 8 помножити на 3 – 24. Переставний закон у нас є. Далі 4 помножити на 8 буде 24. І 6 помножити на 4 дорівнює 24. Ще раз, 4 помножити на 6 – 24 і 6 помножити на 4 – 24. Давайте з вами порівняємо число та вираз. 5 помножити на 6 та число 10. 5 помножити на 6 буде 30. 30 буде більшим, ніж 10. 5 помножити на 6 та 6 помножити на 5. 5 помножити на 6 ми казали, що буде 30, а 6 помножити на 5? Правильно, також 30, переставний закон множення.
Ставимо між цими двома числами дорівнює. 4 помножити на 2 та 4 поділити на 2. 4 помножити на 2 буде 8, а 4 поділити на 2 буде 2. Отже, 8 більше, ніж 2. Наступний. 3 додати 2 та 3 помножити на 2. 3 додати 2 буде 5, а 3 помножити на 2 буде 6. 6 більше, ніж 5. Задача. На стіл поставили 4 чашки, 8 тарілок. У скільки разів більше поставили тарілок, ніж чашок? Дивимось, що відомо про чашки. Їх було 4, а про тарілки? Тарілок було 8. Так. Як же дізнатися, у скільки разів більше поставили тарілок, ніж чашок? Правильно, нам потрібно з вами виконати дію яку? Правильно, ділення, щоб дізнатися, у скільки разів одне число більше або менше, ніж інше. Запиши, будь ласка, розв'язання цієї задачі. Так, отже, 8 ділимо на 4 дорівнює 2 рази. У 2 рази більше поставили тарілок, ніж чашок. Задача. На першій тарілці лежить 10 слив і 5 персиків, а на другій 3 лимони. У скільки разів більше фруктів на першій тарілці, ніж на другій? Що відомо про першу тарілку? Там лежать сливи і персики. Якщо на ній лежать 15 слив і 5 персиків, а на другій відомо, що лежить 3 лимони. Нам треба порівняти, у скільки ж разів більше фруктів на першій тарілці, ніж на другій. Для цього нам варто знати, скільки ж лежить всього на першій тарілці і всього на другій. Як знайти, скільки фруктів на першій тарілці? Правильно, варто до 10 додати 5, ми отримаємо 15 фруктів. Лежить на першій тарілці. Що робимо далі? Далі нам варто з вами 15 поділити на 3, щоб дізнатися, у скільки разів одне число більше чи менше за інше. Ми знаємо, що у 5 разів більше фруктів на першій тарілці, ніж на другій. Будь ласка, продовж речення. Було цікаво, було важко, тепер я можу, я навчився чи навчилася.
Домашнє завдання. Виконай номер 756, 757. Дуже пишаюся. До зустрічі!